Привіт всім! Рада вас вітати на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. І це відео присвячене карті Таро для кожного знаку зодіаку на новий місяць сімнадцятого липня у знаці Рака. Ну що ж, новий місяць – це подія, яка закладає так, якийсь початок, ми починаємо якісь справи. Те, що ви почнете саме в новий місяць, ви отримаєте результати через півроку. Місяць сам у знаці Рака дуже сильно любить бути, тому що він там у себе знаходиться вдома. І це новолуння, воно буде дуже сильним, а саме емоційно сильним, тому що знак Рака, він найкраще всіх відчуває. Раки, вони дуже такі емпатичні і вони дуже емоційні, інколи навіть не вміють контролювати свої емоції. А місяць, взагалі в нашому гороскопі, він відповідає за наші емоції. І коли місяць в Раці, а ще й на наступний день у нас міняють кармічні вузли, свої знаки, і це все поєднується, у нас зараз дуже сильні такі енергії саме на початок. Тому взагалі всім краще зараз закладати саме день до, день після, саме в день нового, новолуння, закладати саме позитивні емоції, старатися контролювати себе, тому що те, що, що ви зараз будете відчувати, те, як ви зараз будете себе поводити, можливо, навіть в якихось критичних ситуаціях, так наступні півроку і пройдуть. Ті, у кого день народження шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого числа, я вас дуже вітаю, тому що через рік ви своє життя не впізнаєте. У вас воно зміниться просто на сто вісімдесят градусів, ви відчуєте дуже багато нових емоцій, так, ви, можливо, будете проходити якісь життєві ситуації, які будуть виводити вас зовсім на новий рівень. Ну що ж, а зараз давайте підемо по, саме по таро, по кожному знаку і подивимося, як у кожного знака програється цей новий місяць. Також новий місяць, він, нагадую, діє два тижні до і два тижні після. Найсильніше діє день до, день новолуння і день е, після новолуння. Так, це такі три найсильніші дні, коли можна робити якісь ритуали, починати якісь нові справи. Так, поки що у нас ще є така можливість, поки ще Венера не розвернулася, двадцять третього числа ви ще можете щось починати. А, і нагадую вам, дивіться завжди всі свої відео. Також у мене, у мене є записані таро Таро-прогнози на цей місяць для е, знаків зодіаку завжди потрібно дивитися все на три основні знаки. Це ваше сонце, ваш асцендент і ваш місяць, де він знаходиться, тому що це ваші емоції, так? І е, буде показувати саме, як ви будете емоційно реагувати. Ну що ж, давайте почнемо. Перший овен. Овен. Угу. Сама карта мені перевернулася, випала. Овни, дорогі, у вас випадає сімірка е, жезлів. І сім жезлів говорить про те, що вам потрібно буде відстоювати якісь свої позиції. Скоріш за все, новий місяць дасть вам якісь поштовхи, вам захочеться, е, можливо, з кимось, знаєте, можливо, навіть не домовитися, комусь щось доказати, комусь щось донести, якусь інформацію про себе, можливо. Або ж ви будете відстоювати себе, ви будете від всіх інших тут не то, що відгороджуватися, а ви будете, знаєте, можливо, якимось чином боротися або протистояти ви будете людям. Тут краще, знову ж таки, овни, жезли – це ваша стихія, вам краще тримати емоції свої, не панікувати, будьте готові, готові до неочікуваних ситуацій, тому що по сімірці жезлів це завжди щось таке, знаєте, коли на нас щось налітає, і нам треба дуже швидко розібратися і дуже швидко, знаєте, відстояти якусь свою думку, відстояти свою ідею, можливо, так, і вам комусь потрібно буде щось донести. І м, людей буде досить багато, буде досить багато інших якихось ідей, які вам прийдеться від себе просто е, відбивати, так? Або ви, може, тут якимось спортом почнете займатися, так? Жезли – це у нас також і спорт, і ви, е, не знаю, в теніс почнете грати, будете відбивати м'яч, або ж ви будете, е, не знаю, десь якісь, якась боротьба, чимось таким ви займетеся. Отут вам було би дуже добре, тому що вам, овни, вам потрібно займатися спортом, вам потрібно кудись вашу енергію, е, кудись її потрібно дівати. Так що так, тут вам потрібно буде свою енергію зібрати всю разом і протидіяти комусь. Далі, тільці. Карта для тільця на новий місяць. шістнадцятого липня. О, тільці! У вас випадає старший аркан, карта Закохані. Це дуже хороша карта, тому що вона несе нам е, контракти, вона несе нам якісь домовленості, можуть нові люди з'являтися у вас в житті. Тут вам потрібно буде, можливо, навіть вибирати між двома якимось, між двома варіантами. Якщо є можливість залишити два, то залишайте два. Дуже добре було би вам тут також, якщо вам потрібна чиясь порада, або вам потрібно, ем, знаєте, вам тут, можливо, знадобиться людина третя, яка зможе оцінити всю ситуацію. Це може бути адвокат, це може бути ріелтор, це може бути, ну, залежно від того, до чого стосуються зараз, так, ваші справи, це може бути просто якийсь, е, якась людина, яка дає свої поради. Так? Ви можете тут, якщо у вас є якісь питання сімейного характеру, так, ви можете тут звернутися до психолога, який вас розсудить, або це може бути якась третя людина, якийсь друг, чи хтось із вашої сім'ї, хто вам допоможе, хто вам подивиться на вас, знаєте, зі сторони і зможе, зможе вам допомогти, зможе вас, можливо, навіть це може бути людина, якщо це ріелтор, так, або е, якийсь адвокат, то він буде зводити вас із одного кінця в інший. Отут всі такі початки, все, що ви можете починати таке, це було би дуже добре, або, допустим, працювати з кимось в парі, в компанії, також дуже добре, підписувати контракти ще поки що можна, поки Венера не ретроградна, і можете тут зустріти своє кохання. Це також у нас закохані, це карта зустрічі, це карта кохання, це карта, коли ми дуже добре проводимо наш час. І можете ще по цій карті їздити кудись, їздити і повертатися. От щось поїхали, щось зробили, повернулися. Або жити там на два будинки, їздити у відпустку, повертатися назад додому, їздити у відпустку, повертатися назад додому. Тому тут у вас взагалі е, всі справи, все, що ви почнете, всю вашу позитивну енергію, яку ви будете зараз вкладати, вона вся закінчиться дуже потім ресурсно і позитивно для вас, тільці. Далі, близнюки. Карта для близнюки на новий місяць, сімнадцятого липня. Близнюки. У вас випадає шестірка кубків. І шестірка кубків говорить нам про минулі якісь наші речі. У вас тут можуть вже, напевно, з'являтися ваші колишні. Ви можете повертатися до якихось своїх старих роздумів, колишніх якихось думок або справ, до минулих робіт. Можливо, так, ви заново почнете якусь свою справу, якою ви колись, можливо, горіли. Або ви повернетеся і почнете заново відносини з якоюсь людиною з вашого минулого. Тут може програватися навіть ваше дитинство, можуть програватися місця вашого дитинства, якісь ем, запахи чи якісь ситуації, які вже колись були. І ви тут ніби, знаєте, ніби ви будете їх згадувати.
У нас тут на карті також зображена, от у нас є третя людина, яка за цим всім е, наблюдає. І тут або ви будете цією третьою людиною, так, яка буде просто згадувати якесь своє прекрасне минуле, або ж це буде якась людина, яка вас приведе, так, і вона ще потім буде за вами так трошки дивитися, що ж ви, як, як ви будете реагувати, як ви будете далі розвиватися, можливо, тут хтось вам запропонує повернутися до якихось колишніх справ і почати все заново, розкрутити все заново, так? Або тут програються ваші діти, і ви будете дивитися, знаєте, дивитися за своїми дітьми і згадувати, як це було колись у вашому дитинстві. В будь-якому випадку тут ви можете отримувати навіть подарунки з минулого, це приємні дуже емоції, це дуже класні, якщо це якісь поради, то це дуже такі класні, ресурсні поради, які йдуть від людей, яких ви вже дуже-дуже давно знаєте. Тому тут у вас головне, ви знаєте, наповнюватися цим, наповнюватися цією енергією. Далі, раки. Раки. Для рака на новий місяць, сімнадцятого липня. О, раки, ви просто королеви і королі цього нового місяця. Карта імператриця – це старший аркан, ви тут в повному взагалі ресурсі. Імператриця нам дає достаток, імператриця дає дуже хороше здоров'я для всіх жінок. Ви можете завагітніти, якщо ви плануєте дитину, так, у вас тут може бути вагітність, у вас можуть програтися навіть ваші діти, вам потрібно буде відігравати роль мами якимось чином, або ви звернетеся, так, місяць це також це луна, це наша мама в нашому гороскопі, і е, у вас тут може якісь відносини з вашою мамою програтися, або ж ви захочете провести час, відпустку з вашою мамою. Е, карта багатства і карта дуже таких, знаєте, позитивних і високих вібрацій. Тому вам краще оцей, знаєте, місяць цей дивитися за собою, вкладати в себе. Для чоловіків у вас тут може програтися така імператриця, така дама, яка, знаєте, в неї є своя планка, яка захоче, щоб ви якимось чином там її, можливо, навіть добивалися. І імператриця для жінок, ну і для чоловіків в основному, так, говорить про те, що потрібно ресурси свої вкладати в себе. Потрібно дивитися за своїм зовнішнім зогляд, за своїм зовнішнім виглядом. Потрібно дивитися за своїми, можливо, за речами якимось, оновлювати свій гардероб, тратити на себе гроші. Якщо ви їдете кудись у відпустку, так, або ви щось починаєте, якусь справу, то це має бути дорого, багато, красиво, так, якщо ви відкриваєте якийсь салон, це все, що пов'язано з красою, з солодким, з дорогим можливо, навіть з якимось, знаєте, таким, все те, що приносить задоволення. От тут у нас імператриця дуже добре програється. Прекрасна карта. Раки. Найкраща карта вам випала. Далі. Леви. Карта для лева на новий місяць сімнадцятого липня. Леви. У вас випадає дев'ятка кубків. І дев'ятка кубків нам говорить про, про те, що вам потрібно показати себе. Ви це дуже любите робити, так? <laughs> Ви любите хвастатися, ви любите, тут уже скоро вже і ваші дні народження підступають. Вам потрібно завдяки вашим ресурсам, завдяки вашим здобуткам, ви тут можете отримати ще більші результати. Тож, вам потрібно, знаєте, от тут можете не соромитися. Гарно вдягніться, вийдіть десь, говоріть з людьми. Якщо ви починаєте, так, ви починаєте якусь справу, то ця справа може бути пов'язана саме з вашим зовнішнім виглядом або з чимось, з якимись вашими здобутками. Отут можете спокійно розказувати себе, вихваляти, це вам буде тільки на руку. Ну і можете також тут отримувати, у вас можуть програватися такі якісь люди, які будуть вас хвалити, або ви можете отримувати якісь, якісь подарунки, якісь е, ще більше, і вам захочеться ще більше це все винести і все показати. Далі, Діви. Карта для Діви на новий місяць сімнадцятого липня. Діви, у вас старший аркан, карта Мир. Це остання карта в старших арканах. Вона говорить нам про кінець, завершення якоїсь ситуації. Ви виходите на новий рівень, ви закінчили вже якийсь свій цикл, так? І у вас цей новий місяць, він вам дає отакий поштовх, але спочатку вам потрібно все-таки закінчити щось старе. Мир – це також це поїздки, ви можете поїхати кудись по світу, це коли всі кордони у нас відкриті, це коли у нас дуже розширене, коли ми, ми можемо думати ширше, бачити ширше, краще. У вас тут можуть з'являтися такі якісь глобальні ідеї, глобальні люди. Отут їх якраз потрібно втілювати в життя. Якщо ви їдете десь у відпустку, то це прям вам потрібно їхати десь кудись на інший край е, е, світу. Е, це все, що пов'язане з інтернетом, це все, що пов'язане у нас, знаєте, от, з розширенням наших можливостей. Ця карта, вона так трошки подібна на фортуну, але вона нам все-таки дає от якраз перехід. Ви мусите закінчити щось одне і перейти на новий рівень. Отут у вас буде сто процентів, у вас тут буде, або можете собі обновити якийсь захист, наприклад. Так? Мир – це у нас також у нас всі магічні захисти. Можливо, вам тут потрібно почати, і, можливо, вам потрібно тут поставити якийсь захист саме новий місяць, і ми ставимо, ми обновлюємося. Ви також по миру, ви можете тут якісь дуже великі покупки робити, дуже щось обновляти, бо обновляти якісь машини, робити якісь ремонти і е, обновляти повністю, можливо, себе, свій внутрішній світ або свій будинок, де ви живете. Далі, Терези. Карта для Терезів на новий місяць, сімнадцятого липня. Терези. Боже, який прекрасний у нас тут взагалі розклад. Терези. У вас випадає карта Сила. Це також старший аркан, і вона говорить про те, що ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви можете все. Ця карта якраз дуже сильно символізує таку, знаєте, це м'яка сила. Це коли ми вміємо домовитися, ми вміємо, ем, знаєте, заспокоїти людину, ми вміємо якимось чином так підійти, щоб було добре всім. Отут вам потрібно використовувати оці свої навики. Так, якщо ви починаєте щось по новому місяцю, то тут у вас все вийде просто. У вас багато енергії, вам потрібно просто зібратися і підібрати правильну стратегію. Найкращою стратегією буде та, де вам потрібно, знаєте, контролювати, не подаючи виду, ніби, ніби це робить хтось інший. Вам потрібно оцього лева, або, можливо, у вас тут буде якась така ситуація, да, де ви зможете от такого якогось лева угомонити, де ви зможете йому закрити, закрити йому рота, і далі вже все піде дуже добре і дуже стабільно. І також на гроші ця карта дуже добра, тому що у нас тут, у нас тут взагалі знак безкінечності є, і енергія до вас приходить, і ви, вам її потрібно одразу ж відправляти, щоб це був такий безперервний потік. Скорпіони. Дорогі скорпіони, карта на новий місяць, сімнадцятого липня. Скорпіони, у вас випадає туз жезлів. Туз жезлів – це новий початок, це коли ми беремося за якусь нову справу. Е, можливо, ви захочете щось е, почати щось нове, нову роботу почати, або ви будете комусь допомагати, ви захочете зайнятися спортом, можливо, так? Це енергія. Енергії у вас буде вдосталь. У вас можуть приходити якісь ідеї або якісь новини, в яких, знаєте, щоб втілити цю ідею в життя, вам потрібно дуже багато вкласти своєї енергії, вам потрібно рухатися, не можете ви просто сидячи це робити.
Або ж ви почнете займатися спортом, ви будете вкладати кудись свою енергію, якусь нову справу будете робити, відкриєте якийсь, можливо, якийсь новий бізнес, нова ідея. Це все те, де нам потрібно дуже сильно енергетично вкладатися. Якщо новини якісь тут можуть з'явитися у вас якісь новини на рахунок документів, тоді вам потрібно буде тут ще трошки порухатися, поїздити, можливо, так, щоб все-таки вже якось почати. Ну і знову це карта початка. Новий місяць, карта початка, і енергії у вас буде вдосталь. Просто скорпіони, вам головне її дуже добре сфокусувати і е, рухатися, так, рухатися, по, по, знайти свою ціль і рухатися до неї. Далі, стрільці. Стрільці, карта для стрільця на новий місяць, сімнадцятого липня. Стрільці, опана! У вас випадає старший аркан, карта смерть. І карта смерті говорить про трансформацію. Щось у вас дуже серйозно зміниться. І краще, щоб це змінилося так на краще. Вкладати сюди тільки позитивні якісь емоції. Ви можете трансформувати себе, можете трансформувати, змінити роботу, переїхати, зробити ремонт, оновити гардероб. Тут повна трансформація. Взагалі, якщо ви задумовувалися щось відрізати, когось залишити в минулому і почати нове життя, то це самий прекрасний, взагалі у вас прекрасна карта падає. Ви можете спокійно тут починати, можливо, їхати навіть кудись в дорогу, змінювати машину, оновляти свою машину, так, до двадцять третього числа, так, ми вкладаємо всі гроші, поки Венера ще пряма. І по карті смерть, карта смерть, вона рідко дає нам справжню смерть. Вона більше нам говорить про те, що закривайте двері у своє минуле, і вам відкриється, набагато вам відкриється дві-три пари дверей взагалі в ваше нове життя. І там вже вам потрібно буде вибирати. Ну і також тут можуть по смерті, я ще подумала, можуть програватися якісь операції навіть. Так, якесь хірургічне втручання, і коли вам, знаєте, щось вирізають і забирають. Будьте обережні тут з апендицитом. Ось е, так. Далі козироги. Карта для козирога на новий місяць сімнадцятого липня.
Козироги. У вас проявиться якийсь чоловік. Це може бути адвокат, або це може бути лікар, вам потрібно звернутися до такого чоловіка. Це також може бути, можуть бути якісь правоохоронні органи, або людина, яка працює на державу, людина, яка працює розумово саме, або в якої є, знаєте, якісь інструменти. Так? Якщо це ви хочете звернутися до лікаря, то тут краще до ветеринара, наприклад, або до лікаря, дивлячись, що у вас болить, то тут у людини саме людина може займатися операціями. Якщо ви звертаєтеся десь до якогось адвоката, ця людина має дуже добре розбиратися в документах і е, саме у спілкуванні донош... до того, як, як буде доносити свою інформацію. Може програтися також у вас якийсь чоловік, який буде досить таки закритим, він буде емоційно сухим. Ці люди, вони більше ем, контролюють свої емоції, займаються своєю справою, вони дуже чіткі, вони не розкидуються якимись своїми емоціями направо-наліво. Може, вам тут потрібно бути саме стати такою людиною, або, скоріш за все, у вас така нова людина з'явиться. Це може бути людина також повітряної стихії, це може бути е, близнюки, терези або водолії. У вас можуть такі тут з'явитися, і це може бути навіть жінка, але вона буде така більше, знаєте, серйозна, з чоловічим характером або з чоловічими обов'язками. І вам прийдеться якось тут комунікувати. Хоча ця людина, вона може бути, бачите, на карті, цей король, він закритий, руки схрещені, він не хоче, можливо, підпускати до себе. І вам тут потрібно буде, можливо, знайти якісь, якось все-таки його вмовити, якось все-таки до нього підійти. Далі, водолії. Карта для водолія на новий місяць сімнадцятого липня. Водолії прекрасна карта, десятка кубків вам випадає. Десятка кубків – це у нас дім, повна чаша. Ви нарешті можете об'єднатися зі своєю сім'єю, або ж ви будете святкувати щось, ви можете самі влаштовувати свято, або ж ви поїдете до когось на свято, вас запросять кудись, ви можете поїхати на дачу. Вам потрібно тут саме наповнятися чистими, світлими емоціями. Ваша сім'я буде вас підтримувати, всі ваші справи. Тут може бути так, десятки, це у нас закінчення, у вас може якось якимось чином закінчитися якісь ситуації, пов'язані з житлом чи з сім'єю. І нарешті ви отримаєте дуже такий приємний для себе результат. Ну і рибки. Карта на новий місяць сімнадцятого липня для риб.
Риби. Дев'ятка жезлів у вас випадає. Дев'ятка жезлів говорить про те, що якась ситуація дійшла до своєї кульмінації. Вже майже-майже закінчилася. Ви тут дуже добре потрудилися, ви дуже багато чого, знаєте, вже тут пройшли. І, е, знаєте, цей новий місяць, він може вам принести е, світло в кінці тунелю. От показати, що от іще от трішки, що от буквально там півроку якихось, так, і ти вже зможеш закрити якусь справу, ти зможеш перейти на новий рівень. Можливо, ви тут захочете починати щось нове, і для цього вам потрібно буде відгородитися від старого. Ви будете, можливо, щось переробляти або систематизувати, можете, знаєте, відгороджуватися, закривати якесь минуле, закривати якихось, може, може від якихось людей, від якихось справ. Так, ви е, знайдете собі якусь таку також ціль, так, і ви будете, візьмете діло в свої руки і будете рухатися вперед саме е, завдяки тому, що ви відмовилися від чогось, що вам заважало. Отут вам потрібно про це, рибки, подумати. Ну і дев'ятка жезлів, вона знову ж таки говорить про те, що ви можете тут навіть собі трошки відпочити. По дев'ятці жезлів ви вже багато чого зробили, ви дуже багато рухалися, так, і вам тут потрібна зараз якась пауза, трошки собі відпочинути і далі зробити такий останній ривок і закінчити вже свою справу. І також жезли – це у нас все, що стосується з документів, ви тут вже нарешті можете закінчувати якийсь етап з е, пропрацюванням ваших документів. Так, ось такі у нас повиходили карти для кожного знаку зодіаку на е, новий місяць, сімнадцятого липня. Дивіться свої е, карти на три основні знаки, як я вже казала на початку, і завжди буду вам повторювати, це ваше сонце, ваш асцендент і ваш місяць. Також підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна, дуже сильно мотивує ваш зворотній зв'язок, дякую вам за це велике. Поширюйте це відео, можливо, вашим друзям, кому цікаво, і дивіться також ваші таропрогнози на цей місяць для всіх знаків зодіаку. Була рада передати вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!